До місця зустрічі наш службовий автомобіль ледве дістався, його розхитувало із боку в бік, тому про проблему жителів по Говорова 28 вже можна було і не питати. Відсутність транспортного сполучення тут одразу помітна. Цікавинка ж історії з дорогою у тому, що про долю ремонту цієї вулиці жителі дізнались за допомогою широко розрекламованого нами закону України про доступ до публічної інформації. Саме електронний запит і був надісланий жителькою будинку до міської ради.
Нещодавно отримали наступну відповідь. Згідно рішення міськради та програми дороги Олександрії на 2011-2015 роки заплановано виділення капітальних вкладень у розмірі 80 тисяч гривень на реконструкцію вулиці Говорова від вулиці Лісової до Кіровоградського <clears throat> шосе на 2015 рік. Ну, така мала сума якби викликала в нас певні сумніви. Ми відкрили програму дороги Олександрії і з'ясувалось, що ця сума це сума на проєктні роботи тільки. Якщо подивитись на другі об'єкти, то видно, що після того, як роблять проєктні роботи, ну, замовляють проєктні роботи, будівництво, ремонт не відбувається ще там від року до трьох. Тобто, ну, ми зробили такий висновок, що мінімум там скільки, 4 роки, максимум 7 і нескінченність, ніяких робіт тут проводить ремонтних не планують.
Відповідь не вдовільняє переможців. Вони вважають, що виділення 80 тисяч на проектні роботи – це просто намагання якимось чином щось відповісти, але не виконати свої обіцянки.
Тому, ну, якби ми вже просто всі жителі нашої вулиці вже в розпачі. По-перше, багато з'явилось молодих людей, молодих сімей з дітьми, є вагітні. Тобто цей шлях, він перекриває дорогу дітям з половини мікрорайону до школи. Там, коли йде велика вода, там весною, восени, діти, там, хто вплав, хто як, кого батьки переносять, ходять, хто в резинових чоботях. Ну, в общем, дітям дуже важко. Підвертаємо ноги, і діти, і батьки, там по дві, по три пари взуття на сезон. Коляски ламаються, це, ну, у мене зараз от поламалось, мені треба купувати для дитини нову коляску.
Скоро заїхати не може. Вибачте, покойника винести не можна, бо оце такого його нести. Автобус десь там стає, що знайде на проспекту, не хоче заїжджати на вулицю. Ну та скільки ж це можна? У нас же ж і діти маленькі, є середнє покоління. Він каже, Цапюк, що от на Побєді там в основному населення пенсіонери. Та неправда це. Просто що у нас посілок, він невеликий, да. І каже, що тут пенсіонерів дуже багато.
А що, а пенсіонери ще хуже.
Так підождіть. Ні, ну це понятно, але є ж дітей багато вже ж. Є середнє покоління вже ж багато. Хай наші батьки вже, да.
Вони вже в возрасті, я розумію, так вони більше половина вже не ходять нормально. Подивіться, сидять в основному всі з ціпками. А ходить як? А як нема кому скупитися? І воно мусить йти на базар сам. А як голольот, як вийти з цієї вулиці?
Поки що ж вулиця Говорова, як і чимало інших куточків Перемоги, залишається відірваними від цивілізації. Єдина радість у жителів цих будинків – це те, що на мікрорайоні побільшало дітей. Тому надія на відродження Перемозького мікрорайону у них залишається. Як і віра в те, що міська влада все-таки зверне увагу на їх бездорожнє життя.